Я запрошую вас на чотирьохраундовий поєдинок у ваговій категорії до 72 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер із міста Одеса Микола Іванченко. У червоний кут запрошується його супротивник, боксер із міста Суми, який представляє промоутерську компанію bfl. Зустрічайте, Раван Маммедов! Цей поєдинок будуть судити Віктор Фісічко, Ігор Каленченко, Рахім Мінгалієв. Рефері поєдинку Саїда Гасанова. У синьому куті боксер із міста Одеса на професійному ринзі провів один поєдинок, в якому зазнав поразки. Йому 30 років. Микола Іванченко. У червоному куті боксер, який представляє промоутерську компанію bfl із міста Суми. Йому 25 років. На професійному ринзі провів три поєдинки, з яких здобув дві перемоги, одну з яких достроково. Раван Маммедов!
Настільки швидко завершувалися попередні поєдинки достроковими перемогами, що зараз ми з вами спостерігаємо за плаваючою парою. Плаваюча пара, чотирираундовий формат поєдинку, і для тих, хто не знає, розкажу, можливо, хтось ще й забув, що плаваюча пара – це хлопці, які з самого початку шоу чекають, коли їх нарешті випустять до рингу. Вони очікують цієї паузи, яку необхідно заповнити своїм поєдинком. Це хлопці, в яких небагато досвіду, але величезне бажання проявити себе. 25-річний Раван Маммедов із Сум, дві перемоги, одна поразка, останній вихід до рингу в профі-поєдинку у 2019 році. Всі бої проведені були в Китаї. І зрозуміло, що після такої довжелезної паузи в виступах на професіоналах, і тим паче ми зараз візуально навіть відчувається, що в гарній формі боксер перебуває. Після такої паузи, набравши гарну форму, хочеться проявити себе. Зараз лівою рукою класно по корпусу. Після цього на голову переходить своєму опоненту Маммедов. Його суперник, 30-річний Микола Іванченко, у нього один бій профі. Цей бій був 25 листопада цього року, зовсім нещодавно. Бій був програний одностайним рішенням суддів. Чотирираундовий поєдинок в рідній для нього Одесі. І судячи з того, як розпочинається цей поєдинок, він навряд 4 раунди триватиме. І фаворит в ньому вже, зрозуміло, знизу пробиває Маммедов передньою рукою. Коті намагається свого суперника затиснути, правою прямим влучає. І, друзі, я вам нагадаю, що на екрані ви бачите QR-код. Це монобанка, ціль якої 600 тисяч гривень. Ми збираємо на військове спорядження для гвардії наступу, а також на реабілітацію і відновлення Дмитра Грабовського. Він військовослужбовець підрозділу «Ахілес», який отримав тяжкі поранення під час виконання бойового завдання в районі Кліщіївки. Давайте допоможемо йому відновитися, давайте допоможемо із спорядженням гвардії наступу. Наближаємо нашу країну до перемоги разом. Гарно передньою рукою працює Маммедов. Насправді цікаво буде подивитися, що трапиться взагалі, коли він ще й право почне підключати. Бо лівою діє різноманітно, не лише джебом працює, а й боковим, і знизу може пробити. Ну і проблеми у Іванченка на старті бою виникають. Проблеми серйозні. Обличчя вже червонюще у боксера з червоного кута. Дихає вже важкувато і ще важче буде дихати, якщо такі удари правою по корпусу проходитимуть від Маммедова.
Мамедов постійно підтискає, не зупиняється. І дійсно в плані фізичної готовності відчувається серйозна перевага боксера із червоного кута. Мамедов правою рукою влучає. Ось про що я казав. Він непогано лівою працює. Що буде, коли ще й ударну праву підключить? Лівою пробиває по корпусу, після цього на голову переходить. Вже не вперше в подібному стилі працює Мамедов. Працює по різних поверхах, якраз з корпусу з боку на голову. Важкий перший раунд для Миколи Іванченка. Він вже важко дихає, він вже розуміє, чим для нього цей бій завершиться. Ну і Раван Маммедов, я впевнений, задоволений від того, що в нього є можливість знову прогріти свій двигун, від того, що в нього є можливість знову відчути смак поєдинку на професійному рівні і тим паче шоу, давайте будемо говорити відверто, шоу дійсно високого гатунку. З чималою кількістю вболівальників, з глядачів довкола рингу, глядачів, я сподіваюся, так само вистачає і біля екранів. І Мамедов, хоч плаваючою парою, це не надто престижно, але у нього є можливість в основному карді зараз битись. У нього є можливість зараз для чималої кількості любителів боксу розкрити свій талант. Жодного нокауту у нього не було. Три поєдинки загалом. Перший був програний. Після цього дві перемоги, але рішеннями суддів. Сьогодні складається враження, що Мамедов свого опонента готовий нокаутувати. Цей опонент на старті другого раунду підслизнувся, але на ногах встояв. І Мамедов знову лівим боковим продовжує бомбардувати і голову, і корпус візаві. І право починає підключати все активніше. Тут ще, правда, не влучає. В куті опиняється Іванченко. Але цей кут Мамедова, він мовчить. Я розумію, що боксер і так знає, що треба робити. Не влучає збоку, знизу. Лівою рукою Мамедов. І капа вилітає з роту. Ну тут вже точно ні про які хитрощі ми не говоримо. Не говоримо про спробу потягнути час. Навіщо це Мамедову? Якому часу на відновлення, здається, і не треба. Він ще втомитися не встигне. Навіщо відновлюватися? Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом разом сильніші. Все, капа знову на місці. І знову на місці Мамедов. Мається на увазі в центрі рингу, мається на увазі, підтискає суперника. Продовжує пресингувати і змушує шукати більш безпечного місця в цьому ринзі Іванченко. Але безпечного місця в ринзі немає. У власному куті опиняється Іванченко. Дуже швидко відштовхує опонента від себе Мамедов і продовжує працювати. Продовжує велику кількість ударів завдавати і здебільшого влучати ним.
Лівою гарно б'є Мамедов. Насправді передньою рукою він працює просто чудово, як на мене. І зараз в куті забиває свого суперника. Іванченко закривається. Рефері спостерігає за цим всім. Все. Бере коліно Іванченко, розуміючи, що рефері за нього рішення приймати не збирається. Якщо вже вийшов до рингу, то будь сам відповідальний за те, що відбувається. І кут. Кут Миколи Іванченка знімає його з бою. Дострокова перемога Равана Мамедова. Чудове повернення його в професійний ринг. І плаваюча пара, як ми бачимо, може демонструвати клас, може демонструвати рівень і може захоплювати вболівальників, любителів боксу своїм талантом. Раван Мамедов. Гарний бій від нього, але єдине, що далі хочеться побачити більш конкурентну опозицію. І вже на її фоні можна буде визначити, який потенціал у цього боксера.
Пані та панове, на першій хвилині 23 секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу в цьому двобої здобуває Раван Маммедов!